Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Найспекотніший день цього літа вже за вікном. Саме 17 липня метеорологи прогнозують найбільші рекорди плюсової температури в Україні. Але є і хороші новини. Найближчими днями низка регіонів відчують полегшення, адже там очікується зниження температури повітря. Де саме дихати стане легше, де спека ще затримається, а де вона вже наробила шкоди, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ось так виглядає вінчання у плюс 37 градусів. У TikTok стало вірусним відео з українського весілля в аномальну спеку. Фотографиня з Чернівців на ім'я Ліна поділилась роликом з вінчання пари, яке відбулося в один зі спекотних днів, коли температура сягнула плюс 37. У ньому одягнений у костюм наречений та наречена у пишній сукні стоять у церкві. Тим часом свідок тримає біля спітнілого обличчя чоловіка маленький вентилятор, а хтось із гостей направив на пару великий. На іншому кадрі наречену обдувають віялом. Гості свята допомагали молодятам як могли. Публікація зібрала майже 3 мільйони переглядів. А ось такими кадрами поділились напередодні у телеграм-каналі «Труха Україна». На відео можна побачити, як чоловік крокує розпеченим асфальтом. У таку аномальну спеку плавиться навіть взуття. Утім, і це ще не все. 16 липня у мережі з'явилось ось це відео. У Києві було дуже спекотно. Температура була настільки високою, що місцеві не витримували. Чоловік скинув одяг посеред дороги і ходив по місту голяка. Утім, вже надвечір того ж дня у столиці ринув дощ. Здавалося б, нарешті стане легше. Всі так його чекали. Але після лютої спеки негода наробила біди. У Києві вона вирувала добряче. Першими грім та блискавку побачили жителі Голосіївського району.
На кадрах можна побачити, як дощові хмари поступово закривають синє небо над містом. Водночас в іншій частині Києва і досі світило сонце. Негода принесла з собою підтоплення. Через це автівки деякими районами міста буквально були змушені перепливати, щоб дістатись необхідного місця призначення. Окрім того, через шквальний вітер валились дерева, іноді чіпляючи припарковані автівки. Через це транспортні засоби не могли виїхати з подвір'я. Внаслідок дощу також опинився затопленим підземний перехід, що веде на столичний ВДНГ. На відео можна побачити, що вода охопила приблизно половину висоти підземного переходу. Негода вирувала не лише у столиці, гроза наробила шкоди і на Львівщині. Там автівкам також довелося поплавати. Утім, цей регіон напередодні вразив ще одним роликом. На Львівщині блискавка вдарила в задорожнє озеро після того, як туди стрибнула дівчина. На щастя, з дівчиною все добре. Водночас у Городку, що також на Львівщині, через негоду знесло дах.
Трохи освіжилися, поплавали і досить. Вже 17 липня кияни знову помітили на стовпчику термометра високу температуру. Близько 8 ранку позначка вже сягнула плюс 34 градуси. Воно і не дивно, адже саме на сьогодні синоптики робили найспекотніший прогноз цього літа.
17 липня у середу в Україні втримається надзвичайна спека із температурою повітря плюс 34, плюс 39. Місцями плюс 40 градусів і вище. Лише в західних областях буде легше плюс 30, плюс 34 градуси.
Водночас синоптикиня Наталка Діденко також обережно прогнозує локальні дощі та навіть послаблення спеки.
Локальні грозові дощі передбачаються у західних областях України, а ввечері у середу опади ймовірні на півночі та в центральних областях, окрім Полтавщини та Дніпропетровщини, неоднорідні та місцями. У Києві 17 липня буде дуже спекотно, плюс 35, плюс 37 градусів. Переважно сухо, хіба що ввечері місцями пройде короткочасний дощ з грозою. 18 липня у столиці почне потроху з'їжджати вниз температура повітря, десь до плюс 30, плюс 32, а 19 липня до плюс 28, плюс 30 градусів. Не забувайте, що й нічна температура повітря буде поступово знижуватися, тому вечорами, вночі та вранці заходитиме повітря, яке буде значно життєдіяльнішим.
Про незначне полегшення повідомляє і Укргідрометцентр. Йдеться про те, що 18-19 липня в Україні очікується мінлива хмарність.
Випробування спекою продовжуються, і найближчі кілька діб в нічні години будемо мати 19-26 практично по всій території України, в денні години сильна спека 35-39 градусів. По південних областях, більшості східних та центральних, надзвичайна спека буде утримуватися 40-41 градус. Дещо нижчі показники по заходу країни. В денні години маємо 29-34 градуси і там лише місцями 35-36. Починаючи з 18 числа вже поступово спека відступатиме, і перші це відчують західні та північні області.
Тож вже найближчими днями можемо очікувати незначне полегшення. Утім, радимо бути обачними, а особливо киянам. Адже у другій половині 17 липня синоптики прогнозують грозу із градом і шквальним вітром у Києві та області. Через це у КМВА закликають бути обережними і дотримуватись наступних порад.
Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами, стовпами електромереж. Щільно закривайте вікна, двері, горища у будинках. Приберіть з балконів та лоджій предмети, що не закріплені та можуть впасти на вулицю.
А як ви рятуєтесь від аномальної спеки і чи радієте короткочасним зливам? Напишіть у коментарях. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.